Доброго дня, шановні глядачі! В даному відео розглянемо тему «Облік біологічних активів тваринництва». Облік тваринництва в програмному продукті «Бухгалтерія агробізнесу» – це система фіксації контролю та аналізу даних про кількість, стан рух і продуктивність сільськогосподарських тварин. Розглянемо певний послідовний процес реалізації функціоналу в програмі. Розділено на два етапи процесу – надходження біологічних активів і видаток біологічних активів. В даному відео розглянемо перший етап процесу – надходження біологічних активів. Перед початком використання первинних документів необхідно заповнити довідники. Після заповнення довідників переходимо до відображення інформації в первинних документах. Перша операція в нашому ланцюгу – це надходження біологічних активів на підприємство. Під надходженням передбачається купівля тварин у контрагента та приплід тварин. Наступний процес – переведення тварин в основне стадо, необхідне для зміни старої або непродуктивної тварини на нову, що покращує генетичний потенціал стада, забезпечуючи подальше розведення та утримання стабільних показників продуктивності. Виділяють процеси переведення. Переведення між групами по віковій категорії поточного біологічного активу, переведення в основне стадо та переведення на відгодівлю. В процесі росту тварин проводимо годування тварин, спрямоване на забезпечення її здоров'я, високої продуктивності, правильного відтворення та запобігання хворобам, а також списання додаткових матеріалів на утримання тварин. Як відображаються ці етапи в програмному продукті, зараз ми розглянемо. Розглянемо основні довідники, які вирізняють специфічним заповненням. Довідник підрозділи. В залежності від різноманіття видів тварин і скрупульозності розрахунку собівартості в розрізі кожної ферми можна більш детально виокремлювати підрозділи по видам їх тварин, по видам тварин, або ж більш згруповано, як узагальнене тваринництво. Наступний довідник – номенклатура. В програмі згруповано ведення біологічних активів і інших товарів одним видом довідника. Одним із специфічним виокремленням заповнення номенклатури від інших позицій передбачається вкладка «Облік в С Г». На даній вкладці обов'язково заповнюємо тип номенклатури. Тварина являється довгостроковим чи поточним біологічним активом, стать тварини жіноча чи чоловіча, та основний засіб, якщо необхідно проводити нарахування амортизації довгостроковим біологічним активам. Для заповнення статистичних звітів необхідно заповнити реквізит стаття С Г звітів.
Першим документом в процесі оприбуткування тварин – це надходження тварин. Оформлюємо документом надходження товарів і послуг. Адаптований на оприбуткування як товарів, послуг, а також біологічних активів. Не потребує створення окремого виду документу, що достатньо створити галку надходження тварин, яка знаходиться в шапці документу. В табличній частині зазначаємо номенклатуру, тобто нашу тварину, кількість голів та вагу, а також всі інші колонки, які ви бачите перед екраном. Назви колонок у документі, як правило, говорять самі за себе, що полегшує внесення інформації. Наступний документ в оприбуткуванні тварин – це приплід тварин. Оформлюється документом приплід зважування тварин з видом операції «Приплід». За допомогою виду операції відкривається своя таблична частина «Приплід тварин», де зазначаємо тварину приплоду, кількість голів, її вагу. Якщо необхідно оформити кількість мертвонароджених тварин, заповнюємо колонку «Кількість мертвих». Документ має свої бухгалтерські проведення по оприбуткуванню тварин, а також друковану форму «Акт на оприбуткування тварин». В процесі росту життєдіяльності тварин фіксуємо переведення тварин. В програмі відображаємо це документом «Переведення тварин». Процеси переведення регулюються видом операції. Вид операції переведення між групами використовується при переведенні молодняку з однієї вікової групи в іншу. Вид операції переведення в основне стадо переводимо з поточних біологічних активів в довгостроковий, а також переведення на відгодівлю використовуємо, коли тварина переводять на відгодівлю у разі вибракування з основного стада або плануємо їх забиття для подальшого продажу. У відповідності вибраного виду операції від видозмінюється у нас таблична частина для заповнення. Всі види операцій заповнюються з полегшенням по кнопці заповнення, що мінімізує ручного втручання бухгалтера. Документ має свої бухгалтерські проведення у відповідності по видам операціям, а також свої друковані форми. Списання кормів та додаткових витрат оформлюємо в, доку... оформлюємо в програмі документом «Вимога накладна». Даним документом ми відображаємо як списання корму на тварин, а також списання додаткових матеріалів на її утримання. Для зручності списання в одному документі на різноманітні групи тварин різних номенклатур в програмі передбачена галка «Рахунки обліку витрат в таблиці», що знаходиться в шапці документу. Відповідно, документ має свої бухгалтерське проведення, а також друковану форму. Якщо в процесі переведення тварин змінюється місце розташування тварини, зміна ферми, проводимо в програмі документом переміщення тварин.
Ідентифікація переміщення біологічного активу від інших товарів в документі передбачена галка «Переміщення тварин». Аспекти етапу по оприбуткування тварин, як і відображення в програмному продукті, ми розглянули. На цьому етап відео завершено. Наступний етап розгляду видаток біологічних активів слідкуйте за викладенням нового відео. До зустрічі!